Всім доброго дня. Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні ми з капітаном команди «Темпо» вирішили дещо проаналізувати восьмий тур Християнської футбольної ліги, який відбувався в суботу. І хочемо дещо розказати про ті матчі, які відбувалися. Василь, дякую, що ви прийшли, приділили час. І давайте зразу перейдемо до справи. Перший матч, який відбувався в восьмому турі в суботу, це гра між командою «Бистриця 2010» і командою «Темпо», де Бистриця програла свій матч, досить так розгромно програла з рахунком 1-9. Василь, ви приймали участь в цьому матчі. Що можете сказати про цей матч, про команду «Бистриця 2010» і як ви все-таки змогли перемогти команду «Бистриця 2010»?
Добрий день всім. Ну, на цей матч ми настоювалися якомога серйозніше, бо знали, що команда Бистриця може показати свою гру.
Угу. Угу.
Досить непогана команда, дещо їм просто не вдалося в матчі з нами.
Угу.
Ми настроювались, наігрувались, тренування робили, і результат вийшов, я скажу.
Зробили. Після якого моменту ви вже відчули, що перемога в ваших руках?
Ну, напевно, десь в середині другого тайму, коли рахунок вже був 4-1. Все ж таки перший тайм був важкий, рахунок 2-1.
Угу. Угу.
Ігра на каруселях, як то кажуть, була. І потім 4-1 пішли заміни. Як не дивно, заміни наші зіграли. І команда Бистриця посипалася.
Ну, а що можна сказати от про команду Бистриця от в цьому матчі, от безпосередньо в цьому матчі, ніби що їм не вистачило для того, щоб перемогти?
На мою думку, їм не вистачило гравців, так як вони грали без жодної заміни. Це ж таки важко.
Угу.
Сонце, жара, 5 чоловік без замін.
Угу. Зрозуміло. Василь, як ви будете грати проти команди Візавторма от перенесений матч в суботу? Так дещо.
Ну, будемо грати другим номером. Надіятись на контратаки. І там інакше з візою неможливо грати.
Зрозуміло. Добре, зрозуміло. Давайте перейдемо зразу до наступного матчу. Ельдорадо, Галицький двір, Патріот, де з мінімальним рахунком Ельдорадо перемогло команду Патріот з рахунком 2-1. Василь, що можете сказати про цей матч? Як ви думаєте, чому досить так невпевнено Ельдорадо Галицький двір перемогло команду Патріот? Чи це наоборот Патріот майже чуть не переміг команду Ельдорадо Галицький двір.
Ну, Ельдорадо досить досвідчена команда, все ж таки вони не перший рік вже грають в ХФЛ, просто змінили назву. Патріот молода команда, перспективна все ж таки. Ну, Ельдорадо, я думаю, зіграла на класі. Все ж таки, вони досягнули результату, їм більше нічого не треба було.
Грали свою гру, не напрягаючись, так ніби.
Да, вони. Я думаю, вони просто спочатку недооцінили Патріот, а потім вже побачили, що Патріот досить хороша команда, яка може забрати очки.
І прийшлося використовувати свій клас, свій досвід, да?
Да. Все ж вони зібралися, подумали і все ж таки 3 очка.
Як ви думаєте, що не вистачило Патріоту для того, щоб перемогти от команду Ельдорадо Галицький двір? Як думаєш, взагалі вони планували перемогти команду Ельдорадо?
Я думаю, що люба команда планує перемогти в будь-якому матчі. Все ж таки Патріот що не вистачило, я думаю, досвіду гравців, техніки, взаємозв'язку між гравцями.
Зрозуміло. Ну, давайте переходимо, знаєш, далі. Досить впевнена перемога Атлетик над командою Торнадо 4-0. Бачимо, що знов Торнадо не може грати в свій футбол, якось вони завжди програє. Має тільки одну перемогу в своєму активі. Чому от недосвідчені, ну як молоді гравці перемогли таких досвідчених, як Торнадо?
Ну, по-перше, Торнадо зібралося 4 чоловіка було. Це перед грою було ясно, що Атлетік не віддасть цю ігру чотирьом чоловікам.
Цього шансу для перемоги.
Да, цей шанс Торнадо їм подарувало, і Атлетік спокійно собі скористувався. Хоч у них був матч кубковий, в якому вони проіграли, але все ж таки їм це не помішало, і вони спокійно обіграли команду Торнадо.
Зрозуміло. Ну, побажаємо Торнадо далі, ну, все-таки збиратися на ігри, все-таки показувати свою гру. Атлетик привітаємо ще з трьома очками, які дуже важливі для їхньої турнірної сходинки в їхній історії. Добре, давайте далі. Курінь Пас знову впевнено переміг команду Прайд. І бачимо, що Курінь Пас далі володіє такою непрограшною серією. Вже 8 турів вони не програли ні одного матчу і все-таки надіялися, можливо, там Прайд, ну, один з тих суперників, які змогли б дати опір цій команді, але бачимо, що Прайд не виправдав сподівання, да, і програв з таким рахунком 7-2. Василь, що ти можеш сказати про цей матч? Як думаєш, Курінь Пас все-таки перше коло закінчить безпрограшну серію чи ні? От, інтересно.
Ну, в Коріньпасі ще матч з Візою Втормою. Це буде, напевне, матч з першого кола в загальному.
Ну да.
Не знаю, це передбачити цей матч неможливо, бо все ж таки як зберуться команди, і досить дві досвідчені команди. На цей матч, ну, Коріньпас показав, доказав, що він не дарма йде на першому місці. Показав хорошу ігру, спокійно обігравши Прайд.
Ну так.
Ну, Прайд Ну, команда.
Ну, теж я бачив, що трошки не зібрались гравці, теж 5 чоловік грало. Ну, проти такої команди, як Коріньпас, це неприпустима така дія з сторони Прайда. І, ну, результати, як кажуть, на лице. І, ну, навіть нема що там, наприклад, якось виправдовувати, що там Прайд там не вистачило того чи того. Просто, ну, серйозність гравців, мені здається, повпливала на цей результат. Хоча, мені здається, команда Прайд могла б дати достойний опір команді Коріньпас. Це одна з команд ХФЛ, які вони, ну, такі, можна сказати, простаки, але люблять грати в футбол.
Погоджуюсь з тобою.
Ну і останній матч, який мав би відбутися, це Зоря Спарта. Цей матч був перенесений з ініціативи команди Спарта. Вони будуть грати десь на протязі цього наступного тижня. Ну, тут вважаю, що все-таки Зоря мала би перемагати. Тут явний фаворит Зоря. Там четверте місце, якщо не помиляюся, чи п'яте з останнім місцем турнірної таблиці.
Ні, ну Зоря зараз на сьомому, але в них матч в запасі.
На сьомому. Ага, да. Ну, у них матч в запасі, але якщо вони виграють Спарта, то вийдуть на третє.
На третій.
Ну, будемо бачити, що цього відбудеться. А нагадаю, Візавторма Фенікс не відбувся цей матч, тому що Фенікс знявся з турніру, і тому, ну, цим ставиться просто так технічна поразка, але нагадаю, що після організаційної зустрічі оргкомітету було прийнято рішення, щоб зняти всі очки, всі події, які відбувалися з Феніксом, ну, забрати, ніби анулювати всі події, які Фенікс відбувався. І нагадаємо, що буде грати з другого кола, буде грати нова команда, і вона так само ще буде грати в кубку замість Фенікса. Ось так. Ось такий був тур, восьмий тур Християнської футбольної ліги в суботу. Дякую, що ви були з нами, дякую, що ви дивилися нас. З вами був Француз Василь, капітан команди Темпо. Дякую, що прийшли.
І Андрусів Дмитро.
<laughs> Дякую. До побачення.
До побачення.